Друзі рибалки, всім привіт! Я знову радий вас вітати на берегах річки Ташань. Сьогодні я на тому місці, де останнього разу мене застав дощ. Минулого разу я був з парасолькою, цього разу без, так що якщо буде дощ, буду мокнути на цей раз. <laughs> А по небу так час від часу хмарки такі дощові проходять. Сьогодні знову виїхав на вечір на це місце, тому що вже під кінець риболовлі минулого разу на точку закорму підійшов лин. Сьогодні я намагався накопати дощових черв'яків. Для лина це така наживка, яка в цих містах працює бездоганно. Кожен рибалка намагається ловити от саме на таку наживку, саме на дощових черв'яків невеликого розміру, але от саме дощовий. З дощовими черв'яками не вийшло, красний навозний черв'як у мене є. Якщо лин підійде на точку, спробую ловити на нього. Зараз вже зробив я перші закиди. <clears throat> Закинув вудлище, прикормка залишилася ще з минулого разу, досипав тієї прикормки, взяв з собою ще нової прикормки замішати. Але от буду чекати той момент, коли підійде лин, коли я буду бачити, що він на точці, що він активно риється, підіймаються бульби, от характерні такі для нього. Тоді спробую наживити двох гнойових черв'яків і закрити, можливо, двома опаришами, а можливо три черв'яки, буде такий комочок невеличкий. Зараз поки що ловлю на два опариша. От доки не підійде гарна риба, доки не підійде лин, буду намагатися ловити те, що ловитиме. Це краснопірка, плітка там чи густера може буде попадатися, не знаю. Але от буду пробувати ловити саме на опариша. А потім спробуємо, <laughs> тільки надія то є, хотілося б, але будемо пробувати впіймати лина от саме на навозних черв'ячків, на красних. Ось так, зараз вже 4-та година вечора, знову на вечір. І сподіваюся, що лин, ну, десь ближче до 7-ї години, можливо, підійде. Поки що тихо, не видно навіть взагалі ніде, щоб він бульбив, нічого такого немає. Так що буду чекати. Поки йшов сюди, жодного рибалки ніде не бачив, взагалі не спостерігав, підійшов один на цьому місці. Ні на протилежному боці немає, ні поруч нікого немає, ну це добре. Ну, а зараз, поки рибка буде підходити на прикормку нашу, ну, послухаю трішки птахів та жабок.
Перше клювання, і ніхто не захотів попадатися. До речі, друзі, вже видно було, як бульбить лин. Метрів 3 десь лівіше, але це вже зовсім поруч. І, можливо, ще трішки і все-таки спробую перенаживитися. Спробую черв'яків наживити. Друзі, лин все частіше і частіше себе проявляє. Зараз спробуємо перенаживитися на черв'ячків. Можливо, посміхнеться удача і проклюне лин. Спробуємо. Спробую самих черв'яків. Десь штучки 3 начеплю. Спробуємо ось так на такого червоного навозного черв'ячка. Наживив 3 черв'яків. Жало закрив. Спробуємо на такий пучечок черв'ячків спіймати хитрого лина. Ну що ж, друзі, лина підтягти на точку вдалося. Видно, що він там крутиться, бульбить, постійно риється, його активність видно, що вона там є. Можливо, лин не крупний, але тим не менше він є. Постійно такі п'ятаки бульб підіймаються, поодинокі такі бульбашки, більше, менше, але видно, що він крутиться. Більше того, видно, що він навіть цікавиться наживкою. Він де інколи так притоплює поплавочок, інколи так тягне трішечки в сторону, відтягне, але на таке якесь клювання він не наважується. От щось йому не те, от бачите, от наживка грає роль. От я думаю, що якби був дощовий черв'як, от вже клювання якесь було. Щось от в цих гнойових черв'яках не влаштовує. І він там є, він крутиться постійно. Я навіть от підкидаю оцей такий комочок прикормки, закидаю, і коли він опускається на дно, видно, як вспінюється оце все, піднімається піна, наверх видно, що він там є, що він там стоїть. Тримається на прикормці, але от брати чомусь не хоче. Ну що ж, буду чекати, буду намагатися втримати його на цій точці і сподіватимусь на те, що підійде якийсь такий лин голодний, так би мовити, який проклюнеться навіть на гнойового черв'яка. Але цікаво все одно, видно, що він там є, от так тривоже душу, тримає в напруженні постійному. Кожен раз так надієшся, от так тільки вспінилася поверхня води, ну думаєш, зараз, зараз, от зараз підійде клюне, а він ні, <laughs> не хоче. Ну що ж, ще зачекаю. Можливо, знайдеться той, який клюне. Ось так. Спробую ще ось так. Закрив двома опаришами. Два черв'яка, два опариша. Спробую ще так. Можливо, його це шевеління змусить клювати.
Ну що ж, друзі, покльовок немає. Вірніше, є такі слабенькі, потяжки навіть, а не покльовки. Трішечки припідніме, може трішечки десь в сторону тягти, але до кінця, до кінцевої фази покльовка не доходить, не доходить діло до підсікання. Тому вирішив поставити ще два опариша і просто перевірити, що там ще є. Крім крупної риби, крім лина. Видно, що лин там є, до сих пір от вдається вже третій час, як утримую. Але покльовок немає. Не цікавий йому черв'як, ніякі бутерброди, нічого. От, перезакинув. Зараз подивимося, що там по іншій рибі. Можливо, там якась плітка, краснопірка, що там іще є. Чи там окрім лина ще хтось є, чи ні. Чи будуть клювання, чи ні, зараз побачимо. Нарешті, друзі, спіймався ось такий краснопір. Ось така рибка, оце таке там і клює. Не можу двох опаришів заковтнути, ледве-ледве спіймав. Ось така риба. Ну, таку на точці прикормка також тримає. Крім лина, ще краснопірка є. Відпустимо. Така вона. Продовжимо. Два опариша, один за краєчок, а один таким чулком надіваю, жало закриваю. Ось так. Такий вигляд. Пробуємо. О, друзі, дивіться, хто спіймався. Густірочка. Ось така. Зачекай, зачекай, зараз, зараз зніму тебе. Ну, тут і покльовка вже ж краща була. О. Ось така. От вона. Така рибка. Так що й густеру підманили. Красива. Ой, так, щоб не впала. Все, ось така вона. Відпускаємо цю рибку. О, впала зверху лежить. Так, як же ж тебе? Зараз вудкою.
Вона ось лежить. Так, давай, давай. Занурюйся. О, все. Ось третій вид рибки, уклеєчка. Ось така. Ще з ікрою навіть. Обережно. Ось така уклійка попалася. Така рибка. Гарненька рибка, що навіть з ікрою відпускаємо, бо вона така до кислородного голодання дуже впливова. Ого, це гарно, гарна покльовка. І що? І четвертий вид, друзі, четвертий вид — це пліточка. Супер. Чотири види рибок. Ось така плітка. Гарнесенька. Ова! Ось така. Ось така чудова плітка. Чотири види. Не враховуючи лина. Чотири ті, які спіймали, але там 100% ще й лин є. <laughs> Ось так. Друзі, як і минулого разу, закормили ось такою прикормкою. Коріандр арахіс, плотва від Realfish. Ну, таку рибку, яку я ловив, яку ви спостерігали, от, тримає досить гарно. І на сьогодні, друзі, буду закінчувати свою риболовлю. Лина не вдалося впіймати, досить довго я намагався його спіймати, і тільки от останні хвилин 40 я вже так приділив увагу ловлі іншої рибки. Опустив трішечки поплавець, тим самим піднявши оснастку над дном, і почалися клювання от різної рибки. Прикормка тримає рибу. Якби почав спочатку ловити таку рибку, наловив би більше, а то вже от практично на завершення. Зараз уже 9 година вечора. І от буквально хвилин 40 останні я тільки ловив. Клювання є, риба клює, не крупна, але вона тримається на місці прикормки. Що цікаво стосовно лина. З 5 по 7 годину вечора дуже активно видно було його, що він риється на місці закорма. Постійно бульбашки піднімалися з дна, видно було, що він цікавився навіть наживкою.
Після 7 години гірше, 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 до 8 години взагалі я не бачив його, от, щоб він десь бульбив, щоб він десь рився, якась активність його була навіть на точці закорма. Як не дивно, але чим ближче от до такої, до темряви, до вечора, тим він якийсь став зовсім неактивний, хоча зараз іще до цього часу він повинен якби в такий активний спосіб іще вести, харчуватися, але ні. Ось так. Навіть на точку закорма щука заходила, тому що було декілька погонь, от збиралася така кормова база і були атаки щуки, і розбігався мальок там в усі сторони. Ось так, друзі, отака рибалочка вийшла. Так що на сьогодні все. Закінчую, прощаюся з вами. До зустрічі на воді. Пока-пока.